Дивися, говорячи про кримських татар, одразу згадується історія, і мені здається, що те, чим, якщо ми говоримо про ідентичність кримськотатарську, то це, напевно, для мене це саме шанування цієї історії, тобто через що пройшов кримськотатарський народ, як він створився, і от, власне, плекання того, хто ти є, і намагання зберегти, да, частинку свою себе і не розчинитися навколо в інших народах, це і відрізняє, да, тому що ми живемо в час глобалізації, і багато різних народів, зокрема, якщо великі народи, то вони не так сильно звертають увагу на якісь свої, наприклад, національні особливості зараз, тому що ми всі <laughs> в добу інтернету і, не знаю, забула вже, як це називалося, цифровий світ типу Цукерберга, да? Ну, типу, вже не важливо, яка в тебе національність, бо ти цифрова людина світу. В нашому ж випадку, добре це чи ні, але для кримських татар важливо саме залишатися собою. Інша справа, що зараз ми вкладаємо в частинки цього, те, хто ти такий кримський татарин. Ну, тобто, тут же часто люди все одно роблять, ну, вибір по собі, та? Тому що деякі чинники зараз вони є трохи, як сказати, ідеалістичними, не те, що не актуальними, вони завжди актуальні, але треба зважати на певні особливості 21 століття. Тому що кримські татари – це, по-перше, малочисельний народ, по-друге, кримсько-татарська мова знаходиться під загрозою зникнення саме через те, що не так багато людей нею володіють і розмовляють. По-третє, кримські татари пережили декілька <laughs> анексій Криму і, власне, і пережили депортацію, і було б дуже добре після таких подій зберегтися як народ зі своїми особливостями. Власне, кримсько-татарська мова – це один з тих чинників, про які я казала, що ідеалістично мав би нас вирізняти. Тобто я вважаю, як кримська татарка, що ми всі маємо нею володіти. Інша справа – це те, що треба бути реалістами, і на даному етапі дуже багато людей кримсько-татарською не розмовляють. Але я би не казала, що вони не через це не є кримськими татарами. Для мене особливо, мені здається, в минулому році питання мови стало дуже яскравим, саме через те, що переживаючи вже дев'ятий рік цього року агресії, мені здається, що нам все ж таки варто рухатися в бік, щоб ми вчили свою власну мову і розмовляли саме нею. Тобто говорити мовою народу, який нас утискає століттями в нашій спільноті, а дуже часто серед кримських татар, що ми можемо з іншими людьми спілкуватися українською, а між собою російською. І я вважаю, що зараз якраз таке питання до того, що консолідуючий фактор – це мова, але навіть не обов'язково зараз володіння нею там на рівні С1, але рух до того, щоб її вчити і вдосконалюватися, щоб в майбутньому саме цей чинник в нас спрацював. Тому що я розумію, як людина, яка вчилася на філології, яка вивчала це питання, що з депортацією і знаходячися в Центральній Азії, з єдиним там, не знаю, департаментом кримсько-татарської філології, який відкрився в 68-му році, дуже складно зберегти, і саме не тільки зберегти, а розвивати кримсько-татарську мову. Ну, тобто саме через це багато хто не міг, багато хто розмовляє нею на побутовому рівні, бо це те, що ми мали, те, що мали наші батьки в радянський час, наприклад, чи бабусі і дідусі, що їм залишалося. Але зараз я думаю, що в 2023 році, напевно, вже час не шукати собі виправдання. Тобто, що я маю на увазі, що мені здається, ми пережили досить багато як кримсько-татарський народ, і, зокрема, депортація дуже багато на що вплинула, і на стан мови, зокрема. Але зараз, після глобального повернення кримських татар на батьківщину, з 90-х років, пройшов вже досить тривалий час. І ми все ж таки побудували свої доми, намагалися якби розвиватися і не тільки виживати, а вже стали жити все ж таки в 2000-х краще. І, напевно, питання мови зараз знову актуальне, щоб ми повернулися вже до цього етапу, щоб ми вчили саме свою мову. Тому, от, власне, напевно, хто для мене кримський татарин – це людина, для якої це важливо, принаймні робити кроки назустріч і вивчати, а власне, в кращому випадку саме розмовляти між собою кримськотатарською мовою. Тут питання ж того, що обидві ці мови – це мови середовища, в якому ми знаходимося. Тобто, якщо ми говоримо про Крим, то це російськомовне середовище. І хтось називає це білінгвізмом, я би так не сказала, тому що якщо навіть в кримські татари природні білінгви, але цей білінгвізм людей асиметричний. І таким чином, що російська мова, на жаль, витісняє рідну кримськотатарську. І дуже часто люди, які в дитинстві розмовляли нею вільно, ну і я, власне, в дитинстві розмовляла кримськотатарською, але після того, як пішла в російськомовну школу, ходила на російськомовні гуртки, це дуже сильно впливає, тому що якщо ти більшу частину свого дня проводиш поза домом, і потім приходиш додому, і це просто стає якоюсь звичкою. Ну, тобто воно дійсно, мова більшості витісняє твою рідну мову. На жаль, в тих умовах, коли немає, крім родини, місць, де ти можеш нею користатися.
Ну от, власне, якщо це говорити про російську мову. Якщо говорити про українську мову, то тут не знаю навіть, як відповісти на це питання. Я її, по-перше, якби так сяк вчила в школі, та? Ну, тобто ти сам знаєш, там в звичайній російськомовній школі, як це відбувалося. Але, власне, коли я вступила до університету, то в мене навіть питання не було, якою має бути моя мова життя і спілкування. Ну, тобто це було ще до Революції Гідності, коли я обрала українську мову як мову як мову держави, в якій я живу, і якою мовою я послуговуюся. Але якби вона в мене не встає в клеш <laughs> ідентичності, напевно. Ну, по-перше, що цікаво же, це те, що в українській мові дуже багато слів з кримськотатарської, це теж треба пам'ятати, та? Але, власне, тут вже питання того, в якій країні я живу. Я вважаю, що в цій країні, в якій я живу, і громадянкою якої я є, я маю знати державну мову. І, зокрема, так якось склалося, що мені важливо розмовляти нею, зокрема, в публічних місцях, де б я не знаходилася, та й з друзями, просто тому що в мене російськомовні друзі, і мене це супер влаштовує. Говорячи же про кримських татар, то я рухаюся до того, щоб розмовляти кримсько-татарською. Роблю зусилля, от що мені важливо, і не знаю, донести, та, що, не знаю, арікет yapmaq kerek. Ну, тобто, якщо ми будемо разом робити зусилля, то ми зможемо перейти на кримськотатарську мову разом. Та це не легко, на жаль, в тих умовах, в яких ми зростали. Але як би було нелегко, але, зокрема, через минулий рік, мені здається, що нам було б дуже добре між собою все ж таки послуговуватися саме власною мовою. А ти знаєш, та, ну, тобто це таке питання цікаве. Ну, в будь-якому разі, що сучасна людина, <laughs> вона усюди сучасна людина, та, там, я не знаю, зі смартфоном, макбуком, там ще, я не знаю, якимось лептопом працює десь, ну, тобто нічим сильно не відрізняється, зокрема, крім того, що знає, звідки вона походить і яке її коріння. Та? Тобто в світському, звичайному житті, ну, тобто я не думаю, що ми сильно відрізняємося, крім того, коли ти представишся, ти скажеш, що ти муслім, а я Ельзара, та? А не Іван і Марія. Ну, тобто, і звідтоді, мені здається, постає питання: ой, таке цікаве ім'я, хто ти? Що ти скажеш на це? Та, напевно, скажеш, що ти кримський татарин. І якщо тебе запитають, що це, та, то ти кажеш, я з Криму. Ну, тобто, батьки мої з Криму, бабусі, дідусі мої з Криму. Ми все одно повертаємося до історії. Ну, напевно, це нас дещо відрізняє, що ми можемо бути українцями, громадянами України, та, але представниками корінного народу Криму, та, який має свою історію, ну і свої традиції, та, і відрізнятися скоріше за все, не скоріше за все, а зазвичай, та, кримські татари мусульмани. І ти скажеш, та, я не знаю, для мене важливий Рамадан. Я буду там тримати піст і святкувати Ураза Байрам. Ну, тобто, я люблю національну кухню, вона створилася в таких-то, таких-то умовах. Тобто культура, традиції, шанування цього, мова – це частинки, які, напевно, це не обмеження, а навпаки те, що тебе робить дещо інакшим. Я би не узагальнювала, бо люди дуже сильно різні і, скоріше, є певні проблеми, на які треба звертати увагу, на мій погляд. Та? Ну, тобто, і чим треба займатися, це от, напевно, теж питання до плекання того, хто ти є, і загальної освіченості, та, щоб кримські татари знали свою історію. Якщо, напевно, ти будеш знати свою історію, ти не дозволиш собі розчинитися. Та? Наприклад, не знаю, в, на жаль, кавказькій музиці, тусовках, там, таких, які, не знаю, дагестанські там, чи щось таке, це не має бути нам притаманним. Але якщо ти знаєш свою історію, хто ти є, то теоретично ти не маєш себе з цим асоціювати. От, тобто одна з таких речей, та, що хтось може забувати свою історію. І це впливає на те, чим ця людина зараз цікавиться і чим займається, ну, тобто на її якусь активність. Та? Ну, тобто, якщо тобі важливо, хто ти є, ну, тобто ти будеш намагатися розвивати своє. Мене дещо турбує те, що за останні роки головні якісь зірки, які приїжджають в Крим, це, ну, я навіть не зможу їх назвати, бо я їх не слухаю, та? Але люди, дехто на це ходить. І в мене виникає питання, чому? Ну, как би, напевно, є альтернативи ще якісь. І в той же самий період ми вічно, не знаю, треба там робити якісь кампейни в Криму для того, щоб купили, зробили підписку на журнал «Арманчах». Ну, це мене турбує. Тобто, що якісь речі кримсько-татарські треба дуже сильно пушити, щоб вони залишалися. Та? Ну, тобто, я радію, наприклад, що газета «Крим» тепер є в Інстаграмі, там, я не знаю. Та? Тобто, це теж якесь питання, щоб речі осучаснювалися, та? Бо далеко не всі читають паперові газети. Тобто, моя біташка там читає, та? Бітам читає <laughs> газету «Крим», ну і вона її виписує там в паперовому форматі. Але, ну, зараз це досить складно, напевно, особливо коли ти живеш не в Криму. Але от, власне, якби власні медіа, та, і займатися цими медіа, розвивати їх і слідкувати за ними, то це теж частина, напевно, нашої ідентичності.
Бо є кримськотатарські колективи і кримськотатарські виконавці, і їх треба підтримувати, на мій погляд. Освіта. <laughs> Якщо б люди були освіченими, ну, в більшості своїй, то багато питань би відпало. Ну, тобто, якби високий... Я, в принципі, мені здається все ж таки, що кримські татари цінувалися саме тим, що це люди, які прагнуть до освіти. Ну, і в радянський час, і потім навіть. Ну, тобто, і навіть згадати, якими були складні 90-ті, але мені здається, що наші батьки, от, ну, не знаю, в моїй сім'ї, наприклад, так, що найважливіше саме, щоб діти мали, врешті, хорошу освіту. Ну, і тобто, і це відкриває, мені здається, світогляд, та, тобто, і допомагає бачити ширшу картинку. Ну, чим ширшу картинку ти бачиш, тим менше ти обмежений, та, якимось, не знаю, і не хочеш розвиватися, бо тобі нічого не цікаво. Чому не цікаво? Бо ти не знаєш, що може бути цікаво і що може бути за рамками твого сприйняття. Ну, тому для консолідації, мені здається, що важливо все ж таки займатися питаннями освіти, займатися тим, щоб розвивати все ж таки кримськотатарську мову, та, і зробити так, щоб об'єднавчим фактором таки вона стала і перейшла з ідеала просто в норму. І тут же і, напевно, творення інституцій, ну, тобто таких, щоб, які є кримськотатарськими теж, та, ну, які допомагають, власне, зробити такий самий, не знаю, як Гьоте-інститут, інститут кримськотатарський, та, і, ну, який розвиває традиції, який розвиває зв'язки, та, і показує світу, хто такі кримські татари. Так, як існують ці національні інститути, ну, такі soft power штука в різних країнах. Ну, і як наш там Український інститут в Україні теж.